Доброго дня, шановні колеги. Тема лекції – особливості лікування нейропатичного болю у військових. Чому дана проблема така важлива? Тому що у всі війни завжди були больові синдроми у військових, які притаманні, в принципі, і для цивільних. І ще за часів Юлія Цезаря, який казав, легше знайти людей, котрі добровільно йдуть на смерть, ніж тих, котрі терпляче переносять біль. Тому актуальність даної проблеми не викликає сумніву. Відповідно до всіх відомих визначень болю, біль – це неприємне фізичне та емоційне відчуття, котре пов'язано з фактичним або можливим ушкодженням тканин. І відповідно до класифікації біль може бути гострим та хронічним, котрий пов'язаний з процесом відновлення понад надмірним, тобто понад 3 місяці. Основними компонентами болю є перцептуальний, котрий допомагає визначити місце, де виникла проблема. Емоційно-афективний компонент формує неприємне відчуття до болю. Вегетативний підвищує тонус симпатоадреналової системи. Руховий компонент пов'язаний на усунення причини виникнення болю. І когнитивний, котрий є найбільш коварним компонентом болю, він любе нове відчуття болю пов'язує з досвідом, тому люди старшого віку переносять біль значно гірше. Ми можемо сміло сказати, що наша армія, вона є непереможна, бо вона найбільш мотивована. Бо не дивлячись на фактори впливу, це стать, вік, конституція, виховання, набутий доступ, настрій, очікування болю, страх, раса та національність, наші бійці найбільш мотивовані, наші бійці найбільш виховані, тому перемога, звичайно, буде за Збройними силами України. Відповідно до нових даних 2022 року, це біль – це завжди особистий досвід. І кожна людина, кожен бієць больові синдроми описує по-своєму. І мовний запис є одним з небагатьох способів вираження болю, тому що сценічні бійці, вони інколи не показують, як їм болить. І тільки після тривалих бесід вони розказують повну суть проблеми та найбільш банальна шкала, візуальна аналогова шкала болю дає значення 10 у таких бійців, хоча вони демонструють, що больового синдрому у них майже немає.
І функціональні порушення залежать від інтенсивності болю, котрий виникає з моменту травми у військових. Ще одна коварна проблема, котра супроводжує нейропатичний больовий синдром, це післятравматичний стресовий розлад, котрий виникає після особливо мінно-вибухових травм, бо є фактор неочікуваності і пов'язаний зі значними порушеннями як загального психологічного функціонування, так і якості життя потім. І дані проблеми, вони не залежать від статі, від віку. Залежить експозиція в той час, коли боєць перебував на полі бою, і далі наскільки швидко у нього виникав післятравматичний стресовий розлад. Виникнення післятравматичного стресового розладу залежить від сили больового синдрому та експозиції, тобто тривалості больового відчуття. Стосовно основної класифікації болю, він може бути фізіологічний, він може бути патологічний. Фізіологічними є ноцицептивний та запальний біль. Ноцицептивний викликаний ушкодженням з активуванням ноцицепторів в периферичних тканинах, це всім знайомий біль з дитинства, але при політравмі, мінно-вибухових травмах він завжди може бути. Запальний біль в тому випадку ми кажемо, коли є активний запальний процес. І нейропатичний біль, котрий пов'язаний з безпосереднім ураженням нервової системи. Дисфункціональний біль, коли ми не знаходимо ураження ні в соматичній нервовій системі, але дисфункція нерва і больовий синдром відповідно є. Стосовно загальновідомих даних, больовий синдром як і у цивільних, так і у військових, він може бути поєднаним. Найбільш яскравими ноцицептивними варіантами больового синдрому це є остеоартрит, вісцеральний біль, бурсит, міофасціальний больовий синдром. Нейропатичний класичний, він супроводжується як після інсульта при ураженні таламічних структур, при пошкодженні частковому або повного спинного мозку, невралгія трійчастого нерва, постгерпетична невралгія.
Але коли ми говоримо про нейропатичний біль у військових, ми не можемо чітко відокремити його від інших больових синдромів. Чому? Тому що у наших славних бійців під час поранення може бути, і звичайно він є ноцицептивний больовий синдром, котрий пов'язаний безпосередньо з, наприклад, різаною раною внаслідок уламків. Може бути нейропатичний біль, коли йде компресія нервових структур в кінцівках, наприклад. А за рахунок післятравматичного стресового розладу у нього виникає і дисфункціональний біль. Тому ми можемо говорити, що проблемою нейропатичного болю військових він має розглядатись в співіснуванні і виникає змішаний біль, ведучим зазвичай, в якому є нейропатичний больовий синдром. І по мірі того, як формується у таких пацієнтів тривога, депресія, котра можна приводити як до гострого болю, але зі швидкою хронізацією, все зводиться до того, що йде погіршення функціонування. Основними червоними прапорцями нейропатичного болю при ураженні соматосенсорної нервової системи є позитивні та негативні симптоми. Серед позитивних симптомів, тобто коли йде подразнення нервової структури, буде спонтанний біль, котрий буде супроводжувати зону іннервації даного нерва, буде алодінія, це неприємне відчуття, коли ви торкаєтесь бійця халатом, він дає значну емоційну реакцію і виникає нестерпний біль. Це буде гіпералгезія, буде дизестезія, буде парестезія. І негативні симптоми, коли вже втрачається функція, чутлива функція нервової структури, коли буде гіп або анестезія. Коли ми стикаємося з такими пацієнтами, треба задати основних 5 запитань. Де, яка інтенсивність болю, яке відчуття описове болю, які препарати полегшують біль, і основне для всіх військових, це ви всі добре знаєте, коли почався біль. Крім того, як уже казали колеги-психологи, і ця тема буде підніматися ще сьогодні, обов'язково треба враховувати хронізацію больового синдрому, з чим ми в нашій клініці часто стикаємося з врахуванням часу від моменту травми до того моменту, коли пацієнти до нас поступають. Звичайно, всі ми прекрасно знаємо, що нестероїдні протизапальні препарати для лікування нейропатичного болю не є ефективними, але за рахунок поєднання компонентів болю ноцицептивного, нейропатичного та дисфункціонального, нестероїдні протизапальні препарати обов'язково призначаються. Особливо вони доцільні, коли йде перев'язка ран у даних пацієнтів. Відповідно до класифікації по вивченню болю, препаратами першого вибору при лікуванні безпосередньо нейропатичного болю є препарати прегабалін та габапентін. Ми не даємо перевагу жодному препарату. Зазвичай, коли бійці поступають до нас, ми займаємось тим, що ми натитровуємо оптимальні дози для лікування даних пацієнтів. Крім цього, використовують інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, норадреналіну. Другий, третій ряд ми використовуємо значно менше у таких пацієнтів. Тому, якщо ми подивимось, пацієнтам з нейропатичним болем медикаментозно ми маємо повне право призначити два препарати, це буде прегабалін або габапентин. В комбінації з антидепресантами ми використовуємо дулоксетин, який має відповідну доказову базу. Єдина різниця між прегабаліном та габапентином в тім, що прегабалін має зниження в додаткових ефектах, має зниження симптомів тривоги. Слід враховувати кліренс креатиніну. Зазвичай, якщо у цивільних ми починаємо титрувати з дозу 75 мг з класичним кроком 5-7-DIP, поки ми не доходимо до оптимальних доз, зазвичай це 300 мг. У військових дещо по-іншому ми використовуємо, ми даємо їм зразу 150 мг на добу, якщо кліренс креатиніну дозволяє. І у військових ми доходимо до дози 600 мг. Показниковою дозою з досвіду є доза 375 мг на добу. Якщо пацієнт каже, що йому легше, можна сміло підвищувати дозу далі, до досягнення ефекту. Якщо ефекту немає, ліпше його даний препарат замінювати. Дуже добре комбінується з іншими препаратами. І стосовно вибору дулоксетин чи антидепресант чи венлафаксин, слід враховувати прийом алкоголю, котрий буде значно знижувати ефект від дулоксетину. Але слід враховувати, що дулоксетин, він діє на другому тижні. Тому в нашій клініці ми пацієнтам, незалежно від того, є у нього післятравматичний стресовий розлад, відповідно з больовим синдромом, ми дулоксетин даємо з першого дня в дозі 30 мг на добу. І через 10 діб при необхідності підвищуємо до 60 мг. Четверта лінія пацієнтів з нейропатичним болем, я перепрошую, четверта лінія, методи четвертої лінії – це є нейростимуляція. Це те, про що ми мріємо, і сподіваємось, з наступного року будемо проводити Spinal Cord Stimulation у даних пацієнтів як самий ефективний метод, коли больовий синдром нейропатичний триває понад 6 місяців, коли біль за шкалою, візуально-аналоговою шкалою від 5 балів та вище, і неефективне консервативне медикаментозне лікування у таких пацієнтів. Самим основним методом знеболення це є регіональні методики анестезії. Про це будуть ще доповіді на сьогоднішній конференції. Це саме ліпше, що може допомогти даним пацієнтам, яке повністю знімає больовий синдром. Але нейропатичний біль без специфічної фармакологічної терапії це буде короткочасне явище, тому ми це все комбінуємо. Ще один з методів, котрий допомагає зменшити больовий синдром у таких пацієнтів, це транскраніальна магнітна стимуляція. Відома вона в Україні давно. Один з засновників Іван Захарович, професор Іван Захарович Самосюк, котрий доводив її доцільність. В нашій клініці ми використовуємо. Звичайно, це допоміжний метод, але він, відповідно до наших даних, зменшує больовий синдром на 2-3 бала за візуальною аналоговою шкалою болю. Таким чином, колеги, лікування болю – це командна гра. В нашій клініці це командна гра чотирьох спеціалістів: це анестезіолог, реабілітолог, невролог, нейрохірург, обов'язково психологічний супровід, консультації психіатрів з метою титрації антидепресантів і так само психологічної підтримки, хоча психолог працює абсолютно окремо, щоденно і з першого дня, що дозволяє досягати успіхів. Щиро дякую всім за увагу. З задоволенням відповім на всі ваші запитання.